У селі Наккарін, що в провінції Алеппо, виявили масове поховання з останками близько 1500 людей, вбитих режимом Асада. Про це інформує сирійське інформаційне агентство САНА. Зазначається, тіла, ймовірно, належать мирним жителям. Цю могилу виявили під час перевірок, що тривають по всій Сирії після повалення режиму. Я нагадаю, наприкінці грудня голова сирійської правозахисної організації Муас Мустафа в інтерв'ю Reuters повідомив про масове поховання з тілами щонайменше 100 тисяч людей, загиблих під час правління колишнього президента. Режим Асада утримував владу в Сирії більше 53 років.
І Північна Корея здійснила запуск балістичної ракети в море біля свого східного узбережжя, коли на дипломатичній місії в Сеулі перебував держсекретар США Ентоні Блінкен. Про це повідомляє видання Reuters, і інформацію про запуск підтвердили Збройні сили Південної Кореї, а берегова охорона Японії зафіксувала падіння снаряда, ймовірно випущеного з території Північної Кореї. Нагадаємо, Блінкен провів зустріч з виконувачем обов'язків президента Південної Кореї, де підтвердив відданість США забезпеченню безпеки Південної Кореї та важливість тісної дипломатичної співпраці між країнами.